Молодого вінничанина, який свого часу був переможцем шкільних олімпіад з хімії, засудили до дев'яти років ув'язнення за виготовлення психотропів, повідомили в поліції області. Відомо, що засуджений двадцятисемирічний чоловік синтезував заборонені речовини в потужній нарколабораторії, яку облаштував у будинку в приватному секторі Вінниці. Для ліквідації наркобізнесу правоохоронці проводили спецоперацію із залученням бійців спецпідрозділу «Корд». Під час обшуків у порушника вилучили понад двадцять кілограмів психотропних речовин, більш як сто кілограмів прекурсорів та майже триста кілограмів хімічних реагентів, лабораторне обладнання, фасувальні та пакувальні матеріали, гроші, телефони, банківські картки, ноутбук, чорнові записи, авто та інші докази. Фігуранту призначили дев'ять років позбавлення волі із конфіскацією майна. Прикордонники викрили міжнародний канал постачання наркотиків. Вилучено понад двадцять сім кілограмів заборонених речовин на сорок два мільйони гривень. Як повідомили у Держприкордонслужбі, під час огляду автомобіля у пункті пропуску Угринів правоохоронці виявили приховані пакети у конструктивних порожнинах транспортного засобу. За кермом перебувала жінка, яка виконувала роль кур'єра та діяла у змові з іншими учасниками злочинного угрупування. Наразі їй та її спільнику обрано запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Заходи щодо встановлення повного кола осіб тривають. Троє осіб травмувалися на Рівненщині внаслідок зіткнення двох мотоциклів двадцять сьомого жовтня ввечері. У поліції області повідомили, що двоє кермувальників ніколи не отримували посвідчень водія. Крім того, всі учасники події не мали мотошоломів. Водій мотоцикла «Бьорд», дев'ятнадцятирічний житель села Велике Вербче, зіткнувся із зустрічним мотоциклом «Ліфан» під керуванням вісімнадцятирічного односельця. Його із тяжкими травмами шпиталізували до реанімації. дев'ятнадцятирічного водія та його двадцятитрьохрічного пасажира із забоями та переломами шпиталізували до травматології. На Одещині поліцейські вилучили підробки спортивних брендів на понад тридцять три мільйони гривень. Правоохоронці області повідомили, що одесит створив мережу магазинів на території Одещини, Миколаївській та Вінницькій областях. Товар замовлявся із-за кордону та закуповувався на оптових ринках. У подальшому за допомогою залучених помічників спортивні товари продавалися через інтернет та у фізичних магазинах. Помічниками фігуранта були три жінки та троє чоловіків, які відповідали за логістику, адміністрування процесів тощо. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад двадцять три тисячі одиниць одягу та взуття світових спортивних брендів, понад чотириста тисяч гривень готівки, комп'ютерну техніку, бухгалтерську документацію та чорнові записи. Нині з'ясовують усі обставини.